Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, небо й хмаринки. Доброго ранку, квіти, травичка. Доброго ранку в річці водичка. Доброго ранку, пташки і звірята. Доброго ранку, мамо і тато. Доброго ранку, любі малята. Ну що, малята, з усіма привіталися? Нікого не забули. Доброго ранку, мої маленькі. Ой, малята, а ви чуєте цей звук? Що це журчить? Що це може бути? Так, дійсно, це вода. Малята, а чи знаєте ви, де живе вода? Так, дійсно, у морі, річці і навіть у калюжі. Малята, подивіться, а що у мене в склянці? Так, дійсно, це теж вода. А що з нею можна зробити? Подивіться, малята, воду можна налити, перелити. Отже, вода тверда чи рідка? Так, дійсно, рідка. А що ж то за кубики плавають у водичці? Малята, це теж вода. А як зробити так, щоб вода була тверда? Тверда, як цеглинки. У спеціальну форму налийте води та поставте у морозильну камеру. Почекайте деякий час і побачите, що вода перетворилася на цеглинки льоду. Тепер вода яка? Рідка чи тверда? Так, дійсно, вода тепер тверда. А це значить, що водичка може бути і рідкою, і твердою. Ось які гарні цеглинки льоду. Малята, а зараз водичка пропонує вам потанцювати і відпочити зі своєю подружкою Булькою.
Вилізаю з носика в песика бурмосика, а у бегемотика вилітаю з ротика. Звуть мене всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Мої сестри бульки, родом із каструльки, в гості запросила тітонька із мила, звуть її всі Буль, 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 булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. У морі рибки тюльки теж пускають бульки. Буль-буль, буль. А старенький рак булькає ось так. Буль-буль. Буль-буль. І поважний морж робить це також. Буль-буль-буль-буль. Буль-буль-буль-буль. А тепер бігом булькаєм разом. Булька, булька, я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька, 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 я весела булька, кругла наче кулька, бульбашка, я булька. Буль, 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 буль. Бульбашка, я булька. Буль, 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 буль.
Малята, а скажіть мені, чи всім потрібна водичка? Пропоную пограти в гру «Кому потрібна вода, а кому ні». Якщо зображеному на картинці потрібна вода, то плесніть у долоньки. Котик, камінь, дерево, сонечко, хлопчик, бджілки. Ви, мабуть, помітили, що водичка необхідна всьому живому. Малята, а скажіть, як ви вважаєте, а якщо водички не буде, що станеться? Так, дійсно, все живе загине. А що треба робити, щоб цього не сталося? Так, дійсно, воду треба берегти. А як?
Для цього слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів, не засмічуйте їх. Використовуйте воду лише за призначенням. Малята, сподіваюся, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож. Нагадайте мені, будь ласка, а яка водичка? Тверда чи рідка? Чи може вона бути твердою? Що може робити водичка? Малята, а кому потрібна водичка? Які правила по збереженню водички ви запам'ятали? До нових зустрічей!